Получается сто п'ятнадцять метрів.
Угу.
А, подожди, і сім, і шість.
І сім.
Це сколько? сто п'ятнадцять і вісім, грубо говоря.
Ну, сто двадцять два, сто двадцять три.
сто двадцять три метра в длину. Это перший участок. Ось другий участок з восьмого года, який підписаний, тому що їх два участки. От, п'ятдесят чотири. сто сімдесят, скільки там, чотири чи сто сімдесят шість метрів в длину участка.
Угу.
Вони всі підписані, це оригінали документів. Ось договора оренди. Я і шата-, шайтану показую і все. Ось декларація на початок виконання робіт. Ми його показували. В прошлий раз вони пробивали його по номеру, по всьому. Він законний. Почому? Тому що він береться на участок увесь. Кстати, ви можете подивитися, в нього там написано в бумагі сімдесят дев'ять, а в нас вісімдесят дев'ять.
Та там і в бумагі там написано просто, що воно в опрацюванні, ще ж то ж не відповідь.
Ні, там написано Красноармійська сімдесят дев'ять, я ж її бачив.
Да.
А ми знаходимося на вісімдесят дев'ять А і Б.
Да.
Я не знаю, яку він бумагу де брав, але він навіть не розумів, про що каже.
Це ще Роман Іншин підписував.
Так?
Роман Іншин ще
Угу.
Да, це
Ну так,
підписував.
інший робив ще.
це ж який восьмий.
Це при Целуйки підписувалося, коли він нас мочив.
Так.
Мочив і, тим не менее, підписував.
Да.
Ну а що? Закон
Так він вас
А що?
є закон.
мочив чи підписував?
Ні, так а що?
Ну, за три тисячі доларів він і не таке зробив, я скажу чесно. У нас закінчився договор, і ми не достроїли приміщення, ми попали в патову ситуацію. А він затягував цей весь процес. І почти год ми з ним воювали з-за цього. Просто не давав його впускати в експлуатацію.
Так, що не повезло.
Та щас, щоб воно не порозліталося. А ось тобі на архітектура в прошлому году.
Хтось із депутатів до цього з вами розбирався, крім помічника депутата Ланчака?
Двічі приїжджав Алексєєв в прошлому году, двічі вони їх визивали.
Двічі. Угу.
Він двічі йому об'ясняв, що тут все законно.
Це що, акт перевірки дотримання вимог законодавства у сфері містобудівної діяльності?
Да. Це ГАСК, який по просьбі товариша мене провіряв в прошлому году. Я тільки декларацію отримав, мене зразу провірили. Я на, на вопрос, що це за цирк, відповіли, людина жалується. Він теж казав, що все незаконно. Он ГАСК попідписував усе, що все тут законно.
Угу.
Які ще документи треба, я не знаю. А є декларації вже про закінчене будівництво, от дві. Готовність об'єкта. От ті об'єкти, які вже построєні, вони готові. Ми їх здавали по другим деклараціям. Тому що це поетапна здача, це так не буває зразу все. Там номера є, все провіряв шайтан, пробивав його по сайту. Що тут незаконно, я вже не знаю.
Значить, вам визивати поліцію кожен раз, коли приходить ця людина.
Правильно, правильно. Я її визиваю.
Якщо ви впевнені в тому, що...
Я впевнений, тому що
Ну, я його питаю, в дабі писав? Ні. Ну, так пиши.
та, як не писав, якщо ми на прошлому году провірили за нього. Він же бреше. Побалакайте з ляшківцями, вони розкажуть, як він їх підставив. Вони організували мітинг, зареєстрували його на сесії, на... Оце ще одна декларація, це дві декларації. Вони його зареєстрували, і потім, коли подивився депутат і сказав, що в нього все законно, він був в шокі. Все поотміняли. Тому що він бреше, він брехун. Він же один шумує, всі остальні мовчать, тому що всі розуміють, що все правильно. Ну, доказувати кожному встречному, поперечному, що ти умний і красивий, вже заморили мене. Мене це, знаєте, напоминає анекдот. Коли вибори йдуть, і на, депу... на, этого самого, на кандидата кажуть, у вас дочка проститутка. А він каже, моєї дочки немає. А ти, каже, доказуй. От ми в этой сейчас стадії. Ми доказуємо, що у нас все законно.
Як в тій приказці. Спасибо вам.
І як вона, як вона провірила, якщо е, оце останнє здання повинно бути від проїжджої частини на три метри, а воно на два з половиною. Зараз я сина попрошу рулетку він винесе.
Цьому немає.
Як вона провірила, це інспекція, яка виходила, якщо
Е, вот.
Ну, підождіть, от зараз я вас попросила підійти подивитися, в нього є документи, там Бурдулінської підпис.
положено три метри? Да. А зараз я вам, е, я зараз вам відповічу на ваше запитання. Зараз я принесу ру- рулетку, син мені принесе. У мене ж є.
Если даже человек э, не специалист в этой области, то він скаже, що ця постройка, вона вообще не соответствує нормам строительства, архітектури і так далі і тому подобне.
Бурдулінський підпис.
Екології. Зайдіть з тої сторони, нормально. Ні, конечно, такого не должно бути і такого ніде в цивілізованому мире немає. Тому це марна трата своїх нервів. На даному етапі розвитку України.